Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Карта дня на сьогодні, двадцятого вересня». Загадайте себе любиму. Так, ви будете працювати е, над своїм ділом, його відточувати, і це принесе вам успіх, благополуччя, поповнення і зростання ваших е, фінансів, е, збільшення вашої монетизації вашого діла. Що вас буде чекати карта дня на сьогодні, е, на двадцяте вересня? Так, ваше, <clears throat> ви отримаєте всі шанси для покращення свого матеріального життя, а також успіху, благополуччя всіх сфер вашого життя, розширення фінансових потоків, розширення зв'язку і спілкування з клієнтами, взаємодії з ними, а також е, успіх у вашій самореалізації, вашому ділі, вашому хобі. Карта радить скористатися тим. Карта дня на сьогодні, двадцятого вересня. Так, це буде успіх, король жезлів вийшов. Це успіх у вас по роботі, ви з новою силою, енергією, активністю прийдете, візьметеся за своє діло, за свою роботу, будете більш впевненіші у собі. Це приведе вас до успіху, а також комусь на поріг проявиться король жезлів. А з чим він йде, зараз подивимося. Та, він, він хоче з вами, хто посварився, хоче відновити стосунки, він хоче кому запропонувати руку і серце, змінити ваш статус. Так. А варто йому давати таку, такий шанс. Буде в цьому ваша перемога.
І створення з ним е, якогось об'єднання, якийсь союз, якийсь, ви розпочнете нове діло, <clears throat> новий бізнес. Ви об'єднаєтеся не тільки у сімейний союз на перспективу, але ви з ним розпочнете нове спільне діло. Нехай буде так. До нових зустрічей.